Кожна з нас знає ситуацію, коли ти їсиш, їсиш, а голод не проходить. Давай розкажу тобі про топ звичайних, здавалось би, страв, які тільки розпалюють апетит і, звісно, можуть нашкодити твоїй фігурі. Йогурт з фруктами звучить здорово, але багато хто з нас не враховує інсулінемічний індекс даної страви. Саме така комбінація підвищує наш апетит і швидко повертає голод до нас. Зернові батончики. Багато хто думає, що це ідеальний перекус, але не враховуємо, що часто в них є занадто великий рівень цукру, що часто буває неочевидним. Ось тому після них ти швидко знову захочеш їсти. Сухофрукти, ну здавалось би, маленькі фрукти. Що може бути не так? Але величезний рівень цукру, який припадає на долю кожного шматочка, підвищує в твоєму організмі рівень інсуліну. І голод як був, так нікуди і не дівається. Гранола з медом. Знову ж таки, комбінація зі швидких вуглеводів, і ти знову хочеш їсти. Тож, збережи цей список, аби більше не потрапляти на такі продукти. Роби правильний вибір і тримай свій апетит під контролем.